Привіт, друзі, з вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибу берш, опис, відмінність від судака та способи його лову. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк під наше відео. Поїхали, друзі. Берш і судак відносяться до одного виду, тому їх часто плутають між собою. Щоб відрізнити їх, необхідно знати про деякі особливості будови тіла, поведінка берша і його місця проживання. Ця риба належить до родини окуневих. Виростає берш довжину до пів метра, при вазі до одного і сім кілограма. Берш, як і окунь, вважається прісноводною рибою. Берш має таку ж забарвлення, як і судак, тільки смуги в нього більш виразні і симетричні. Відрізняється тупою мордою і відсутністю ікрів на нижній щелепі. Очі більш опухлі, ніж у судака. А плавці, як і спинні, так і бічні, мають великі розміри. Довге тіло відрізняється витягнутою формою. Воно вкрите великою лускою, причому навіть біля рота можна виявити більш дрібну луску. В основному риба берш зустрічається в таких річках, як в Кацапів, але й в нашому Дніпрі також вона є. Крім цього, цю рибу реально зустріти і в Каспійському морі, а також у його басейні. Берш живиться дрібною рибою, не перевищується довжиною сім сантиметрів, як і судак. Найбільш бажаною рибою вважається піскар, хоча в нього в його раціон входять мальки інших видів риб. Віддає перевагу глибоким місцям, де дно тверде і піщане, не зустрічається в озерах. Берш готовий до розмноження по досягненню чотирьохрічного віку. До цього моменту зростає в довжину до двадцяти п'яти сантиметрів. Метає ікру берш на мілководних ділянках. При цьому він будує спеціальне гніздо на піщаному дні, в межах якого-небудь коряжника. Самець охороняє гніздо, де відкладає ікру до появи мальків. Як правило, він нереститься в квітні або в травні місяці, коли вода прогрівається до десяти градусів. Ікра відрізняється досить малими розмірами і відрізняється жовтим кольором. Берш – це досить плідна риба, оскільки за один раз самка може відкласти до півмільйона ікринок, в залежності від середовища проживання. Дозріває ікра протягом одного тижня. В результаті з'являються личинки, які кілька днів перебувають в коконі і харчуються залишками оболонки. Їх довжину личинки становить кілька міліметрів. Після п'яти днів личинка перетворюється на малька риби, які харчуються зоопланктоном, а після доросліші переходять на харчування мальками інших риб. Берш, на відміну від того ж судака, полює за своєю здобиччю на протязі всього дня. Судак, до речі, виходить на полювання вночі. Берш, як і окунь, ловити зграями.
Воліють заганяти здобич в певне місце. Більш молоді особини тримаються поруч з великими судаками, тому поряд з судаками берш відрізняється дуже важко. Великі екземпляри берша воліють триматися ближче до середини річок, а більш дрібні ближче до берега. При цьому вони знаходяться біля самого дна. Незважаючи на те, що деякі особини його поведінки практично схожі з поведінкою судака, є деякі відмінності. Наприклад, берш не виростає до таких розмірів, як судак. На зябрах берша можна побачити луску, а у судака її немає. Берш відрізняється великими очима, більш короткою, але й більш широкою мордою. У берша велика луска. Смуги на тілі берша відрізняються більш правильною геометрією. Судак водиться в озерах і водосховищах, а берш віддає перевагу виключно річкам, як і великі, так і малі. Рибалки воліють більше ловити берша, оскільки в нього більш ніжне і соковите м'ясо, але берша зловити не так-то й просто. Але якщо дуже постаратися і вивчити його звички, то з цим завданням так само можна впоратися. Способів лову цієї риби, особливо в наш час, хоч і відбавляй. При цьому існують такі, як корисні величезні популярності у рибалок, а є такі, що й не дуже. В будь-якому випадку вони можуть принести позитивний результат. Процес лову берша супроводжується масовою позитивною емоцією, при цьому досить озброїтися самими простими і доступними снастями. Незважаючи на це, треба знати про нього якусь інформацію. Наприклад, цю рибу ловлять виключно рибалки-любителі. У промислових масштабах берша не виловлюють. Зловити берша влітку зовсім нереально, а от з приходом зими можна розраховувати на успіх. Для лову вибрано волосіння середньої товщини, оскільки берш не виростає більше п'яти метрів в довжину. В основному для його лову взимку використовують великі блешні витягнутої форми. На мормишку насаджують якусь рибку, начебто верховодки, піскаря або тюльки. Снасті для лову берша можна ловити на будь-які снасті, такі як спінінг. Оскільки ця риба віддає перевагу піщаному дну, то спінінг відмінно підходить для лову цього хижака. В якості приманки використовуються колебальники, колебалки світлих тонів. Повідець в даному випадку не потрібен. Приманку слід вести у самого дна, причому досить повільно. Краще, якщо рибалка здійснюється з човна, не менш важливо визначити рельєф дна, щоб знайти стоянку риби. Донка. Як правило, снасті встановлюють ввечері, а вранці їх перевіряють. Таким спосіб лову воліє рядком переваг. По-перше, не потрібно постійно закидати і витягувати снасть, а по-друге, можна використовувати штучні приманки. Донна снасть використовується з ковзаною грузиною. Поплавкові вудка. Цією вудкою досить складно зловити, особливо на течії, тим більше, що берш веде природний спосіб життя, тому потрібно вибирати ділянки з помірним плином. Крім цього, поплавкову снасть важко далеко закинути. Ловля на гуртки. Гурток – це те, що й жерлиця, тільки для лову риби влітку. Для початку слід визначати скупчення риби і лише потім закидати снасть. При лові на гуртки зазвичай використовують живця.
Великі особини знаходяться десь на фарватері річки, куди й потрібно закидати снасть. І тут без човна зовсім не обійтися. Риба, на відміну від м'яса тварин, містить багато більш корисних складових. Крім того, що м'ясо риби поживне, воно і низькокалорійне. І в зв'язку з цим можна сміливо віднести м'ясо берша до дієтичного продукту. При цьому його досить швидко застосовує, засвоює організм. Наявність у м'язах жира, вітамінів і мікроелементів поряд з іншими корисними речовинами дозволяє поповнити організм людини практично всіма компонентами, які благотворюють вплив на функції людського організму. Причому діють всі складові компоненти, покращують роботу нирок і печінки, освіжають стан шкіри, шкірового покриву, зміцнюються кістки і стимулюють генерацію тканин. Регулярне вживання риби дозволяє очистити організм від токсинів і шлаків, підвищуючи при цьому загальний тонус організму на тлі поліпшення обміну речовин. Крім цього, деякі компоненти позитивно діють на функцію центральної нервової системи. От така рибка, друзі, берш. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.